Владику і отця нашого Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священноархимандрита і владику і отця нашого, Святійшого Патріарха Філарета, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Високопреосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство, весь священний монаший чин, богобережену Україну нашу, владу, військо, уряд і всю людність її, парафіян святого храму цього, засновників, будівничих, благоукрасителів, жертводавців, фундаторів святого храму цього, тих, що трудяться і співають тут, тих, що навчають і навчаються, вас і всіх християн нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.